Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. З п'ятнадцятого січня у Чернігові та області людей почнуть відключати від електропостачання за борги. Про це Суспільному розповів заступник директора комерційного з технічного забезпечення Чернігівобленерго Іван Заровний. Нагадаю, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року набула чинності постанова Кабміну про скасування мораторію на припинення житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів та пені, а також на стягнення заборгованості населення за житлово-комунальні послуги. Чи відключатимуть у боржників воду, газ та тепло? Дивіться далі в сюжеті.
Понад двісті шість мільйонів гривень заборгованості мають жителі Чернігова та області за спожиту електроенергію. Про це розповіла начальниця відділу по роботі зі споживачами ТОВ «Енера Чернігів» Наталія Лущик. За її словами, на сьогодні кількість боржників становить понад сто п'ятнадцять тисяч людей. Після скасування мораторію на припинення житлово-комунальних послуг за борги цих споживачів будуть відключати.
Побутові споживачі, які е, знаходяться поза межами е, тих е, районів, де ведуться е, активні бойові дії або можливі бойові дії, будуть здійснюватися відключення.
За словами Наталії Лущик, споживачів, які мають заборгованість, попереджають про відключення за десять днів.
То якщо заборгованість більше двох місяців, ми виписуємо попередження на відключення, даємо час людям сплатити самостійно цю заборгованість, а потім вже фактично компанія розподільна здійснює відключення.
Постачальник звертається до нас як до оператора систем розподілу з вимогою про відключення споживача, починаючи з певної дати. Ми, як оператор системи розподілу, зобов'язані виконати цю вимогу. Тому ми в необхідну дату приїжджаємо до, до цього споживача і е, відключаємо електричну енергію.
Не застосовуватимуться відключення у тих громадах, де наразі ведуться активні бойові дії. Це Семенівська, Новгород-Сіверська, Городнянська та Сновська громади. У ка пе «Чернігівводоканал» на сьогодні близько тринадцяти тисяч боржників, каже начальник Центру обслуговування споживачів Максим Степанов. Загальна сума боргу становить близько сорок три мільйони гривень. Відключати у боржників водопостачання підприємство поки не планує. Спочатку будуть проводити роз'яснювальну роботу.
Ну, а тоді вже наразі, якщо це вже допомагати примусового характеру нічого не буде, то компанія буде розглядати питання індивідуального характеру до кожного боржника щодо можливості відключення та фактично призупинення надання таких послуг.
Максим Степанов каже, зараз тривають судові процеси зі споживачами, які мають заборгованість. В цей час до них не будуть застосовувати відключення чи стягувати пеню. Злісними неплатниками на підприємстві вважають тих споживачів, які не погасили борги протягом більше ніж трьох років.
На сьогоднішній день питома вага такого боргу перед підприємством складає понад двадцять один мільйон гривень. Це порядка десь біля, ну, більше півтори тисячі споживачів абонентів наших.
Люди на скасування мораторію реагують по-різному.
Багато людей зараз не працює, нема достатку. І то як можна людину відключити за це?
Треба налагодити, щоб закінчилась війна, налагодити е, е, робота, щоб була в людей, щоб люди могли спокійно працювати. Зараз деяких людей навіть на хліб не вистачає грошей. То як можна платити за воду і за все остальне? Тим, тим більше, що тарифи в нас ростуть і ростуть, як гриби в лісі.
Есть же такие люди, которые вообще получают такие деньги и не платят. Тем в первую очередь надо.
Ми надіслали інформаційні запити щодо відключень боржників і У А Т «Чернігівгаз» та О Т К Е. Про це розкажемо у наших наступних матеріалах. Олександра Мілашевська, Марина Кирієнко, Роман Репа, Дмитро Фальчевський. Суспільне новини Чернігів.
У Чернігівському обласному центрі крові із січня цього року припинили виплачувати донорам гроші. Мова йде як про цільну кров, за одну дозу якої раніше платили сімдесят дві гривні, так і здачу її компонентів, за які платили від ста шістдесяти гривень. Про це Суспільному повідомила медична директорка закладу Ірина Зуб. За її словами, компенсація на харчування, а також додаткові вихідні залишаться. Чому відбулися такі зміни, як на них реагують донори та як їх будуть заохочувати іншими способами, дивіться далі в сюжеті.
Маленькі люди з лікарні напроти потребують дану дозу, і тому я дуже радий комусь допомогти. За потреби мені телефонують і домовляються, тобто там сьогодні зранку зателефонували і кажуть: приїжджайте і здавайте. Я тут.
Микола Панічевський – донор крові та її компонентів. Від початку повномасштабного російського вторгнення він постійно відвідує центр крові у Чернігові. Цього разу він здавав тромбоцити для обласної дитячої лікарні. Раніше за одну дозу тромбоконцентрату донори отримували сто шістдесят гривень. Якщо здавали одразу дві – триста двадцять гривень. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року станція перейшла на безоплатне донорство. І тепер такі кошти не передбачені, пояснює медична директорка закладу Ірина Зуб.
В січні двадцять першого року вступив в дію закон про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові. І відповідно цього закону, розділ восьмий «Прикінцеві положення» прописано чітко, що з введенням в дію закону протягом трьох років донори можуть отримувати гроші за, саме за здану кров та її компоненти, відповідно постанови, постанова дві тисячі шостого року. На сьогодні термін спливає, тому ми <clears throat> переходимо на безоплатне донорство.
За її словами, це стосується донорів, які здають цільну кров та її компоненти. Виплати, передбачені на харчування, при цьому залишаються. Також зміни не торкнулися додаткових вихідних, які передбачені для донора в день здачі та ще один додатково до відпустки.
Перед донацією солодкий чай, печиво. Обов'язково це норма наказу МОЗ.
Е, Відповідно, після донації донор також отримує або це обід, або в нашому випадку це гроші, компенсація на харчування. І це не треба плутати з оплатою саме за кров і компоненти. Ця норма є, вона існує, донор отримує сорок п'ять гривень вісімдесят вісім копійок у двадцять четвертому році.
За словами медичної директорки, практика безоплатного донорства є поширеною у всьому світі.
Донорство є добровільним безоплатним актом здачі крові. І це дуже важливо, тому що е, саме е, в такому випадку донорство вважається найбільш е, безпечним, тому що коли це є, коли є зацікавленість там в оплаті, тоді ем, є привід донору е, щось, можливо, не досказати. Да? А в випадку безоплатного е, добровільного донорства його ніхто не примушує до цього.
Микола Панічевський розповідає, скасування оплати за кров та її компоненти не впливає на його бажання бути донором.
Коли отримував кошти, я їх донатив на армію. Ну, тепер донатити буду з інших джерел.
За інформацією завідувачки відділу заготівлі крові та її компонентів Ганни Яременко, раніше безоплатні донації цільної крові були досить поширеними. Процедура донації компонентів займає більше часу, і донорів викликають на замовлення. Тому для цієї категорії грошова оплата була додатковим стимулом. Тепер в центрі прогнозують, що пошук може ускладнитися.
Тромбоцити день на день. Вранці замовили, ми в цей день маємо виконати процедуру і в цей же день передати компоненти в заклади охорони здоров'я. Відповідно, через це є складність пошуку донорів, бо ну, треба відірвати людей від роботи, треба покликати їх на процедуру, щоб вони витратили тут час на обстеження, на саму процедуру, яка триває, ну, як мінімум в чотири рази довше звичайної донації.
Як розповідає завідувач гематологічного відділення обласної дитячої лікарні Єгор Павленко, в середньому за дві тисячі двадцять третій рік вони зробили близько сто вісімдесят переливань крові та її компонентів.
Це як іде мова про тромбоконцентрат, так іде мова про еритроцитарну масу, про збіднені лейкоцити, про плазму. Тут ще питання не тільки в самій онкології. Є у нас такі дітки, які і з не онкопатологією також потребують певних трансфузій. Це і постопераційні моменти, це і посттрансплантаційні моменти. Тобто дуже багато опцій, які перекриваються саме завдяки центру переливання крові.
Тепер, щоб заохотити людей, Центр крові домовився про співпрацю з Червоним Хрестом, який надаватиме продуктові набори для донорів, що здають компоненти.
Ця робота розпочалась з січня цього року і, я думаю, буде тривати, поки, поки є потреба в цьому. Ми будемо, будемо допомагати і підтримувати людей, які здають кров.
Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне, Новини, Чернігів.
Наразі це всі новини. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре і щасти вам.